Вітаю слухачів Радіо Вежа. На 107 хвилі ФМ розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. І для початку офіційна хроніка. Податковій службі заборонено проведення фактичних перевірок фізичних осіб до кінця першого півріччя 2011 року. Про це заявив голова ДПС України Віталій Захарченко. За його словами, ухвалено також принципове рішення зменшити цього року кількість планових документальних перевірок суб'єктів господарювання на 30%. Захарченко наголосив, 2011 – це рік реформування податкової служби, яке позначиться зміною пріоритетів з фіскальних на сервісні та новими підходами у стратегії формування національного плану перевірок. Перевірятимуться лише платники, які мають ризики щодо несплати податків або при неодноразовому нагадуванні про існуючі ризики не вживають заходів щодо їх усунення, зазначив головний податківець України. Розширення бази оподаткування за рахунок ліквідації схем податкової мінімізації – таке ключове завдання покладено нині для працівників обласної податкової служби. Про це заявив на розширеній апаратній нараді голова Івано-Франківської державної податкової адміністрації Віктор Рахміль. Вважаю, що нам вдалося досягнути певних успіхів на цій ділянці роботи протягом минулого року і за підсумками двох місяців 2011-го. Податківці знешкодили схеми мінімізації податків із застосуванням нетипового експорту шкір, металобрухту, зернових і злакових культур, а також деякі комбінації з бюджетними коштами, що виділялися на подолання наслідків стихійного лиха, зазначив Віктор Рахміль. Також, за його словами, з початку року за результатами документальних перевірок встановлено взаємовідносини суб'єктів господарювання Прикарпаття з підприємствами низки регіонів, які мають ознаки фіктивності. За результатами цих перевірок донараховано разом з фінансовими санкціями понад 13 мільйонів гривень, зменшено розмір заявленого до відшкодування ПДВ на 446 тисяч гривень, зменшено від'ємне значення об'єкту оподаткування податком на прибуток на суму понад 148 тисяч гривень. Загалом за 2 місяці поточного року до зведеного бюджету області податківці зібрали платежів на суму понад 713 мільйонів гривень, що в півтора рази перевищує фактичні надходження аналогічного періоду минулого року. Отже, ви слухаєте програму «Все про податки» і гостею нашої радіостанції сьогодні є заступник начальника управління оподаткування фізичних осіб Масловська Олександра Богданівна. Добрий день, пані Олександра.
Добрий день.
У зв'язку із набуттям чинності податкового кодексу цілком очікуваною була поява нової форми звітності. Сьогодні ми поговоримо про податкову декларацію з podatku на доходи фізичних осіб. Які загальні вимоги ставить податкова служба щодо подання такої податкової декларації?
Перш за все, подання такої податкової декларації передбачено статтею 176 Податкового кодексу. Декларація подається до податкового органу на бланку встановленої форми, яка затверджена наказом ДПА України 31 січня за номером 58. Заповнення та подання такої декларації поширюється на всіх суб'єктів, тобто на юридичних осіб, на самозайнятих осіб, на представниць нерезидентів, які самозайняті особи – це особи, це суб'єкти підприємницької діяльності, тобто це підприємці.
Що таке самозайняті особи? Нотаріуси?
І в тому числі є і нотаріуси, і адвокати.
Зрозуміло.
Значить, у декларації необхідно зазначати всі показники. У разі, якщо платник зробив нарахування, але така виплата ним не буде проходити, все рівно подання такої декларації обов'язково. У разі, якщо у платника відсутні будь-які доходи, все рівно таку декларацію потрібно подати з прочерками. Декларацію необхідно заповнити чорнилом, синьою ручкою або друкарськими засобами. Забороняється заповнювати її олівцем. Забороняється в декларації робити виправлення, помарки, доповнення, закреслення. Тобто така декларація податковими органами не буде прийматися до розгляду. І в обов'язковому порядку дану декларацію необхідно завірити. Для юридичних осіб це повинні бути підписи керівника, головного бухгалтера і повинна бути засвідчена печаткою. Для підприємців потрібно підпис особи, яка здає цю декларацію, і в наявності, якщо буде в наявності печатка, обов'язково засвідчити це печаткою.
Пані Олександра, в які терміни необхідно подати таку декларацію, власне, в податкову службу?
Дана декларація подається за кожний місяць, тобто податковий період є місяць. Її необхідно подати протягом 20 календарних днів, наступних за останнім календарним днем звітного місяця. Хочу зазначити, що декларацію за січень необхідно подати в терміни до 20 березня, так само, як і декларацію за лютий, на окремих бланках, окремо за січень, окремо за лютий. Окремо декларація за календарний рік подаватися не буде, не передбачено таке подання. Якщо останній день подання даної декларації припадає на святковий або на вихідний, то днем приймання такої декларації рахується наступний день за святковим або вихідним. Декларацію необхідно подати податковим агентом за місцем реєстрації. У разі, якщо у податкового агента є відокремлені підрозділи, які не уповноважені нараховувати, утримувати та перераховувати до бюджету податок з доходів фізичних осіб, Обов'язки щодо подання такої декларації покладаються на юридичну особу, тобто їй необхідно подати декларацію за відокремлений підрозділ за місцем знаходження такого підрозділу.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи може суб'єкт господарювання подати якийсь уточнюючий розрахунок, провести редакційну правку цих документів у разі допущення порушень, про те, що ви вже сказали швидше, при заповненні цієї декларації?
Коригування поданої і прийнятої декларації проводиться платником на підставі в разі, якщо він виявив самостійно помилки, а також на підставі, коли до нього прийде повідомлення про допущені помилки, які виявили органи Державної податкової служби. У разі необхідності проведення коригування декларації до закінчення терміну приймання подається нова звітна декларація. Уточнюючу декларацію у разі необхідності можна подати і після закінчення терміну приймання. Уточнююча декларація може подаватися як за звітний період, так і за попередній період відповідно до статті 50 Кодексу.
Як технологічно заповнюється ця декларація, тобто які показники є головними чи ключовими в цій декларації?
Ну, саме основне в даній декларації про податок на доходи фізичних осіб є блок показники. Я коротко розкажу, як заповнювати кожен рядочок.
Прошу.
Значить, рядочок перший. В рядочку першому платники вказують загальну суму доходів за звітний період, які нараховані на користь фізичних осіб. Туди не включаються доходи, що не підлягають оподаткуванню, не включаються ознаки доходів, по яких податок не утримується згідно законодавства. Якщо брати за основу декларацію за січень, це тобто нарахована заробітна плата за січень. В рядочку 2 вказується загальна сума доходів за звітний період, яка виплачена на користь фізичних осіб, у тому числі за попередні періоди, за мінусом внесків та податків. Це тобто може бути виплачена заробітна плата за частинку січня і може бути виплачена заробітна плата за грудень 2010 року. У рядочку третьому вказується загальна сума нарахованого податку на доходи фізичних осіб за звітний період, яка утримана з доходів за звітний період. Тобто це сума ПДФО утримана із заробітної плати за січень місяць. У рядочку четвертому вказується фактично перерахована сума ПДФО, у тому числі і за попередні періоди. Тобто, хто проводив сплату ПДФО за січень і за грудень 2010 року. У рядочку п'ятому вказується сума податку на доходи фізичних осіб, яка нарахована у попередніх податкових періодах, але перерахована у поточному періоді.
Це ПДФО, нарахований за другу половину грудня та сплачений у січні. І в рядочку шостому зазначається сума podatku на доходи фізичних осіб, яка нарахована з доходів у звітному періоді, але не перерахована до бюджету у зв'язку з невиплатою доходів. Цей рядочок пов'язаний з рядочком 14. Якщо заповнюється рядочок 6, то в рядочку 14 необхідно вказати невиплачену заробітну плату. І якщо у рядочку шостому не буде невиплати ПДФО, значить рядочок 6 і 14 дорівнює нулю. І в рядочку сьомому вказується загальна сума podatku на доходи фізичних осіб, що підлягає до сплати за звітний період. Значить, треба додати рядочок 5, додати рядочок 5 і відмінусувати рядочок 6. Ми отримуємо те, що необхідно сплатити за звітний період.
От з приводу цих рядочків, скажіть, будь ласка, яка тоді відповідальність за неподання податкової декларації з podatku на доходи фізичних осіб, викладена от, відповідно до податкового кодексу?
В Податковому кодексі передбачено відповідальність, значить, відповідно до статті 120, якщо платником не буде подана така декларація або буде несвоєчасно подана, то воно тягне за собою накладання штрафу в розмірі 170 гривень за кожне таке неподання. Ті самі дії, вчинені платником протягом звітного року, тягне за собою штрафні санкції у розмірі 1020 гривень. І окрім того, згідно Кодексу України про адмінправопорушення передбачено адміністративну відповідальність.
Як, до речі, податковий кодекс змінив чи видозмінив вимоги щодо заповнення і подання податкового розрахунку за формою 1ДФ?
Відповідно до статті 176 Податкового кодексу, податкова адміністрація наказом від 24 грудня 2010 року номер 1020 затвердила нову форму податкового розрахунку за формою 1ДФ та порядок заповнення та подання даної форми. Перш за все, я хочу зазначити, що податковий розрахунок за формою 1ДФ, як і раніше, необхідно подавати щоквартально, тобто на протязі 40 календарних днів наступних за останнім календарним днем звітного кварталу. Останній день подання декларації за перший квартал 2011 року – це 10 травня 2011 року. Місце подання не змінилося, подаються до органів державної податкової реєстрації за місцезнаходженням податкового агента. Дані декларації податкові агенти повинні подавати в залежності від того, чи вони виплачували доходи протягом року, чи не виплачували доходи. Тобто це є нововведення, якщо раніше, якщо платник не проводив виплату доходів, він міг не подати 1ДФ, зараз подання такої декларації за формою 1ДФ обов'язкове.
Окрім того, у разі, якщо юридична особа має відокремлені підрозділи, які не уповноважені нараховувати, утримувати і перераховувати податок з доходів фізичних осіб, значить, вони окремими порціями за кожний відокремлений підрозділ подають даний розрахунок за своїм місцезнаходженням. А за місцезнаходженням такого відокремленого підрозділу надсилають копію податкового розрахунку. Окрім того, нововведенням є те, що у даному розрахунку передбачені поля для заповнення серії та номеру паспорта для тих суб'єктів підприємницької діяльності, які через свої релігійні переконання відмовилися від отримання реєстраційного номеру облікової картки. І, окрім того, передбачені поля для заповнення кількості осіб, які працювали за цивільно-правовими угодами, і передбачено поля для зазначення суми податкового боргу, яка була станом на 1.1.2011 року. Я ще хочу зазначити, що змінилася відповідальність. Зараз кодексом передбачено, що за неподання 1ДФ, несвоєчасне подання, за перекручення даних, згідно кодексу статті 119 передбачено застосування штрафних санкцій у розмірі 510 гривень. За повторне допущення протягом року 1020 гривень штрафна санкція і передбачена адмінвідповідальність згідно адміністративного кодексу.
Пані Олександро, зараз триває кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2010 році. Наших глядачів, очевидно, цікавить ця процедура, а насамперед особливості кампанії декларування.
Слід зазначити, що дана кампанія декларування цього року не матиме значних відмінностей від минулорічної.
Хіба що до 1 травня вона триватиме?
От суттєвим є зміни те, що кодексом передбачили термін уже до 1 травня, тобто отримані доходи в 2010 році громадяни можуть подати, задекларувати до 1 травня цього року. Значить, річна декларація про майновий стан і доходи подається платником, який зобов'язаний подати такі доходи і має право подати таку декларацію. Обов'язкове подання декларації, значить, це для фізичних осіб, які протягом звітного 2010 року отримали доходи, які не підлягали оподаткуванню при їх нарахуванні чи виплаті, отримали іноземні доходи, отримали доходи від особи, яка не мала статусу податкового агенту. До таких доходів, зокрема, належить вартість подарунків, одержаних від особи, яка не є податковим агентом, доходи, одержані від надання майна в оренду або в суборенду, яка не є податковим агентом, доходи, які раніше не були обкладені ПДФО, інвестиційні прибутки, дохід у вигляді вартості успадкованого майна, кошти або майно, отримані як хабар, підтверджені в судовому порядку, і доходи від виграшів азартні ігри. Крім того, зобов'язано подавати декларацію ті особи, які звільнені з роботи І у разі, якщо при проведенні остаточного розрахунку при звільненні їм не вистачило сплати ПДФО, їм необхідно подати таку декларацію і сплатити ПДФО. Одним з нововведенням є те, що декларацію про майновий стан і доходи відтепер повинні подавати до органу Державної податкової служби посадові особи органів місцевого самоврядування та державні службовці.
Мені залишається вам подякувати за такі вичерпні коментарі, які ви зробили для нашої програми. Все про податки сьогодні було від заступника начальника управління оподаткування фізичних осіб міської податкової інспекції Олександри Масловської. З нею спілкувався я, журналіст Михайло Маланюк. Дякую за увагу. Хай вам щастить.
Дякую. Дякую.